Ну, всім привіт! І сьогодні я буду грати в растіння проти брейнротів. І це іменно в суботу, бо сьогодні буде обнова. І надіюсь, мені все, щось буде сьогодні в стоку. І себе на хороше. Ладно, поїхали. І надіюсь, щось хороше буде. І вийде щось обов'язково. І без такого, ну просто не хочу, щоб мені якесь воно просто виходило. Блін, телефон зараз на зарядку быстренько поставлю. Запись пишет? Да, запись іде, все идеально. Фух. Надіюсь, буде ідеальніше. Так, мені. Машинка вийшла. Ну, прошу, будь ласка, підпишіться і поставте лайк. Мені це для мене дуже важливо. Мені набрали 50 підписників, ну зараз 51. І велике вам дякую, просто величайше. А в мене цей був. Блін, в мене перед записю деякий чел, як воно там. Я не помню, блін. А, Латоматріо. Латоматріо. Ні, не цей. Літос, воно мені не надо. Ой, я не можу знайти. Под хотспот. Под хотспот. Ще гарама. Вона мені не надо, хочеться секретка, я може просто буду її в казік зливати, що в стоку, ну-ка повіримо быстренько. А, нічого немає. Ой. Щас. Щас, щас. Латомотріо, да, в мене воно було. Щас, де це воно? О! А, ні, це воно. Не воно. Коротше, мені легше просто вписати. Мені легше просто вписати і може я знайду його. Латоматріо. Ну-ка, і де це воно? Щас знайдемо. Найду, найду. О! О, це воно, це воно, це воно. Це воно. Ідеальніше, ідеально. Ідеально. Щас. Да. Оце мені перед записью вийшло. От оце іменно мені перед записью вийшло. Йо-моє. Надіюсь, мені зараз буде вести по цих руліках. Я ще, в принципі, я можу ще
Це субота. Це сьогодні після цієї обнови буде Grow a Garden виходити. У мене відео це на 20-27 минут, мені ще змонтажувати. Ой-ой-ой-ой-ой. Подохнути можна. Ой, нечайно. Просто нечайно. Слишком нечайно. Вибачте. Що з Кока-Колки собі налью быстренько. О, сток обновився ідеально, ідеально, ідеально. Оце мені якраз надо. У мене ж вроді ці були пакети. Ой, ну, з цими карточками, я думаю, що про них можна. О, бос вийшов. Ти що? А, це, ну, вона мені навіть не надо. Ну, в принципі, можна вбити. Може, вона навіть Локі мені підійме. Да, вона, походу, підійме мені. Я щас быстренько приколю. Гранатками закидаю. Погнали. Туда, туда тобі, лошара. Да, реально лаки дала. Сюда. Ой. Що це? Лостро літо, сонце. Чекай, зараз точно перевірю, що воно мені не надо. Нажимаю кнопочку. Да, воно мені не надо. Я так і знав. Воно фігове було. Йома. Стоку опять нічого немає полезного. Тільки баклажан. От хотспот який вообще без мутацій. Мені не надо, воно. Я би хотів під цим відео роздати секретки. Но в мінус тому, що в мене на YouTube шортах виходять нормальні, типа, ці чати. А от іменно, щоб тут, то мені не везе. Я не можу їх починити. Коментарі. Коментарі, я не можу їх чинити нормально. Я не розумію, чому воно не. У мене коментарі під цим відео просто не працює. Програми накачав, яку мені треба було. Я не розумію, як це мені робити. Ну, коротше, я викладу, якщо воно не буде працювати, то я думаю, да. То я думаю, да, я спеціальну програму, коротше, скачаю і пробую починити. Всіх брейнротиків продам. Секреточки на сердечко поставлю, а то я їх буду роздавати. Я попробую роздати, я дуже хочу.
Ла сексола вийшла, вона мені не надо, це голд. Що в стоку? Ой, що в стоку гарма? Фігня. Ой-ой-ой-ой. Стоку опять нічого немає. Та це, блін, издевательство просто. Тут тоже нічого. Ну, в принципі, гранати полезні. Чого їх именно завжди три штуки? Мало, мало, мало. Эх, надіюсь, хоча б так буде вести. То воно що? Блін, скучно, поки на обнові буде. Походу, да, буде реально скучно. Ні, ну якщо в стоку щось буде, то в принципі, може даже не скучно буде. Я надію, що буде щось в стоку. Полюбе. Полюбе має бути щось в стоку. Ну-ка, ні, ніфіга немає. Ой. Маю собі бабла накупити. Купити нормальний мікрофончик. Ну ж, типу, щоб нормально, а то й надо наушники. Ні, ну, в принципі, в мене наушники є безпроводні. Ой, ну, що я можу? От до записі там були он ці манго, мер, карот, ё-моё. Я так ними закуп. Дві мер карот були, це вообще офигительно. Ой-ой-ой-ой. Ну, реально скучно. Типа обі, типа обі. Вообще все. Ну, я завжди сам знімав. Ну, рідко в мене було, що я прям з кимось знімав. Мені в Grow a Garden прям везе, везучий жорстко. Мені вже стільки сьогодні того випало. Сюди злізу. О, це Сатурна. Планетаріо. Лакі блочок відкриваємо. Будь ласка, цей мяу. Як це воно в Steal Brainrot так називалось? Мяу чи як воно? Та блін, ні. От вони нову добавили, а чого фігня немає. Стоку опять нічого немає. Вісім. Вісім, вісім. Так, гранатки. Оце все, що мені єдине випадає. Ті одні гранати і все.
Хочу ребітк зробити. Вже сьомий ребітк новий можна. У мене вон ці птички є. А от мені треба ще якогось чела, я не розумію, мене його немає. Бабла именно мало стоїть. І все одно ребітк, якщо робити, можна його вже спокійно робити. І за те, що брейнроти вже не пропадають. Це офигительно. <clears throat> Ти можеш так по багато раз робити. Не треба ще один аккаунт створити, щоб перекидувати. Да, у мене цього брейнротика немає, блін. Лакі блок. Блін, там я був. Там я був. Давай. Ні. Целестр, блін. Я собі автоматично видаляю. Маха, вон це воно так швидко заповняється інвентарі, вон ці вся фігня, що в стоку у нас нічого. Бо Джентл може щось заспавнити. Тут то теж нічого немає. Реально скучно стало. Відкриваємо лакі-блочок, будь ласка, мяу, мяу, випади! Ні. Ну чому? От за що мені таке? Я надіюсь, на цьому відео хоча б мені випаде. Я дуже надіюсь на це. У мене луки вже. Лаки, лаки, у мене вже 15.8. Офигительно. Мені ще пару босів і все, я можу. О, у мене вже. Ще би за пару босів і в мене буде за 18. Я ще хочу 20. Мого друга максимум. Да, мене вроде у нього максимум робіть цього лакі. У нього просто одні цей ідуть секретки, в нього одні секретки почти йдуть. В нього стільки всього є, я шизею. З цими брейнротами і планцями, кстати, він мені дав. Надіюсь, до обнови Гроу Гардена. Скільки там? Ще 2 часа лишилось. Окей. 2 часа! 37 минут. Це цьому успію. Бо я ще хочу в нього піти, ну то. Даже не знаю, що я в нього успію піти. Ні, ну в принципі, да, успію, а то в мене ще після цього відео ще буду маю діла, то маю дещо комусь допомагати. Що декому це моїй мамі. Стоку опять нічого немає. Та йо-майо! О.
Блін, реально на цій обнові просто скукота повна. Лакі блок відкриваємо. І мені падає, будь ласка, мяу. Ні, то блін. Обана. Ніфіга. Мама на здорово мене вийшло. В принципі, там нічого. А коли я зайшов, ще без записі, то в мене YouTube Shorts вийшов, там такий 6-7 був, йо-моє, я тоді, блін, жалко, я не забрав. У мене просто слабі ці пленти. Я трошки їх прокачав без відео, і ще на цьому відео, надіюсь, щось буде в стоку, тим, що я закуплюся. Я надіюсь, щось просто вийде. Вийде. Підемо в сток заглянемо. Будь ласка. І ні, цей баг не зробив. Не вийшло. Так то в стоку нічого немає. Та блін, що ж не везе так? Вже задовбався, просто не везе, реально. Може щось нормально випасти. Ой. У мене нічого не вийде. Ні, чекай, мене там вроді скоро бос вийде. Знаю, треба подивитися до того. А, ні, ще не скоро. Ну не прям так. Трошки просто почекати і все. Обона. Костер є. Я знаю одну пасхалку, але до неї я вже не можу добратися. Чогось, я коли стою на воду, я просто тепаю до себе. Не показав, ні, якщо в мене вийде, може я покажу цю пасхалку. Ну, я ще мало про неї що знаю. 15 минут пройшло. Нічого немає. Що там? Що тут? 8 минут нічого не. Так мало закінчиться.
Ой. У мене ще буває баг з камерою, то що вона просто в мене все відкриває. У мене буває вилітає через неї, у мене все відкривається. І речі, в мене навіть може просто удалити, блін, удалити якогось любого брейнрота, я можу на легке продати. У мене така камера буває тупа. Вона сама просто рухається, я не розумію. Надіюсь, в мене на цій обнові такого не буде. Просто сильно надіюсь. У мене телефон розрядився. Фігня вийшла. А я маю телефон. Що він, якщо на зарядку поставив, що він не заряджається? Непонятно, непонятно. Надо в сток піти провірити. Опять? Во. Будь ласка, ні, та я маю. Та що це? Що це за обнова така? Нічого просто немає. Тут теж немає. Блін, Джендл щось не спавнить. Так, іде, все нормально. Ой, яма, 16 минут. Ні, вже 17 минут. Тут відео. І 6 минут лишається до обнови. До кінця обнови.
У мене ще не скоро, але може вийде бос. Може вийде бос. Даже не може, а по-любому.
Кстати, надо цей батл провести, там, де Бурбур Патапін намальований. Я вже один раз провів. Я це відео може з ним. Я попитаюсь нормально настроїти тут коментарі. Бо завжди, коли я починаю щось настраювати, то мені каже, просто скачай одну програму там. Я думаю, після цього відео, коли закину, я попробую скачати ту програму вже. Попробую починити коментарі, і щоб у мене були нормальні коментарі. І якщо почину, то я можу під цим відео зробити розіграш. На якихось босів, а босів я продав, злив казик. Може, вони ще раз в мене вийдуть. Коротше, на секреток я хочу. На секреток. Це мені я дуже хочу на секреток. І ще якихось ватермелонів повідавати. Вони поки хороші для нубів. Ні, даже дуже хороші, я би сказав. Баклажани теж. А це не видаляю за те, що він просто великий. Ух ти, в мене скоро босик вийде. Босик кососик.
Сток обновився. А чого це я не можу тепнутись? Ай-яма! Я, походу, накаркав. У мене камера поламалась. Опять. Що з нею происходить? Надо перезагрузувати це все, щоб починити. Я, походу, ще не скоро буду знімати. Ну, або, походу, да, я скоро буду лівати із-за цієї камери. Но все одно обнова вже підходить до кінця. Ну, ще трошки побуду, почекаю, може, щось вийде хороше. Поки нічого не виходить. Так попитаюсь. Блін. Ну що, реально не чиниться це? Як це починити? Ладно, я, походу, буду закінчувати. І з цього і обнова теж. А, до мене хтось зайшов. І обнова теж буде з цим закінчувати. І переходити на Grow a Garden. Ладно, то всім пока-пока.